Вітаємо у Фокус Офіс. Пропонується офіс у Печерському районі за адресою Панаса Мирного, сімнадцять. Це дворівневий пентхаус з загальною площею чотириста сорок два квадратні метри з панорамними краєвидами Києва. Тут поєднані три офіси, суміжні кабінети та повний набір просторів для комфортної роботи команди. Особиста переговорна кімната, кухня, ресепшн, принт-зона. Ми подбали про безпеку та автономність, генератор для ліфтів і комунікацій, джерело безперебійного живлення прямо в офісі, контроль доступу та відеоспостереження. У вартість оренди входить меблювання офісу під потреби вашої команди, безмежний Wi-Fi, технічна підтримка офісу, прибирання приміщення. Фокус Офіс, коли офіс відповідає рівню вашого бізнесу.